Привіт, мій друже. Знаєш, вчора ввечері сиджу, ну, щось включив музику, розмишляю, поклоняюсь Господу, знаєте, спілкуюсь в голові своїй з Господом. І мені приходить слово, ну, брат мені мій знайомий, скидає мені слово, яким я хотів би поділитися сьогодні з вами, бо воно, це слово дуже сильне. Та, в принципі, любе слово від Господа, воно дуже сильне, але це якраз нам, знаєте, ну, 100% Господь говорить. Єремії 1:19. «І будуть вони воювати з тобою, та не переможуть тебе, бо я із тобою, говорить Господь». Прийміть це слово в серце своє, і воно обов'язково дасть плід. Дасть плід миру, спокою та радості. Слово Боже, воно живе і діюче, і хто приймає його, хто вірує та заповняє себе Словом Божим, воно обов'язково буде давати свій плід. Не існує Слова Божого, яке не несе за собою наслідки у вигляді плодів. Так що, друзі, я хочу поділитися, ще раз вам процитую Єремії 1:19. «І будуть вони воювати, будуть вони воювати <laughs> з тобою і зі мною, та не переможуть нас, бо я із тобою, бо я із вами, говорить Господь». Нехай це слово оберігає вас, захищає вас та ваші сім'ї, нехай воно проростає та дає плоди у вигляді миру, радості, спокою та життя вічного. Амінь.